Якщо замовник відхилив вашу пропозицію і ви бажаєте оскаржити таке рішення замовника в антимонопольному комітеті, то перше, що необхідно зробити, це перевірити, чи дана підстава є законною, а саме, чи повинен був би замовник в даному випадку надати вам 24 години для усунення такої невідповідності. І дуже частими уловками замовника є те, що вони величезний перелік документів прописують в технічних характеристиках щодо предмета закупівлі. Таким чином, учасники досить часто думають, що вони не можуть оскаржити таке відхилення, так як воно підпадає в технічні характеристики щодо предмета закупівлі. Але на моїй останній практиці в оскарженні в антимонопольному комітеті вдалося встановити, замовник визначив сертифікат ІСО саме в таких технічних характеристиках. При цьому в антимонопольному вдалося довести, що в даному випадку замовник мав би надати 24 години для усунення такої невідповідності. Про що я говорю? Що кожну підставу необхідно детально аналізувати і визначати, чи дана підстава, перше, була підставою для відхилення в законодавчому сенсі, а друге, чи підпадала би вона для надання 24 годин для усунення такої невідповідності.